Чи залежить адаптаційний період від віку дитини? І взагалі, з якого віку дитині лучше йти до садочку?
Взагалі, адаптаційний період, він е, стосується всіх вікових категорій, як наймолодших дошкільнят, так і е, шкільників. Тому що навіть для дорослого, коли він потрапляє у незнайому для нього середовище, він ніяковіє, він не знає, як себе поводити. А уявіть, дитина найменша, котра звикла знаходитись вдома. В неї є тільки тато, в неї є тільки мама, яка її обнімає, годує, з нею проводить багато часу. І тут настав час, коли потрібно відвести дитину до садочка. Тобто, як розійтись, розстатись на час. І для дитини це стрес, бо вона не розуміє, чому вона повинна відпускати маму, йти до якихось тітоньок, які щось від неї хочуть. І тому ем, мамі потрібно завжди перед виходом до садочку проговорювати, що ми з тобою йдемо зараз до дитячого садочка. Там на тебе чекають багато нових іграшок, багато друзів, там на тебе чекає найкращий день, а я тебе обов'язково заберу. Так само для найстарших діток, вони трішки простіше йдуть вже до дитячого садочку, бо в них є сформовані вже свої правила. Тому що, як на практиці, вже чим старше стає дитина, тим батьки вже її відводять до якихось гуртків і пристосовують, соціалізують її. Тому дитина вже менш критично відпускає своїх батьків. Але все одно потрібно проговорювати, що ми зараз йдемо до садочку. Сьогодні я тебе заберу після обіду. Сьогодні нам потрібно поспати, одразу після сну я тебе заберу. Не забувайте говорити дитині, що ви її обов'язково заберете додому. Бо у дошкільників і взагалі у дітей є страх, що вона залишиться у садочку, або вона залишиться в школі, або вона залишиться у будь-якому іншому місці. І тому важливо завжди проговорювати, що ви любите дитину, ви обов'язково за нею прийдете, ви купите їй якогось смаколика. І обов'язково, коли ви відпускаєте дитину до дитячого садочку, говоріть їй: «Я тебе люблю, гарного тобі дня!»